Друзі, робота в селі кипить. Всім привітик, до речі. Хлопці у нас сьогодні наводять порядок, там, де ми розібрали, точніше не ми, а Вова розібрав ось тут чагарники, багато гілок було зложено ще коли ми купили цей двір, розчищали, то на дрова відправили. А, ну, товстеньке, а тоненьке складали ось тут, тепер це все спалилося. Ось так, територія по ось ці дерева наша. І тут у нас дрова, які ми заготовляли, були на топку. І плюс іще у нас ось тут лежало сіно, яке ми вже використали, під ними теж була, під ним теж була платформа з оцих всяких дрючків. Тепер його витягли, вони просохли, повалялися на сонечко, обвіялися, складаємо їх на кучку, бо будемо прибирати ось це все сінце, яке залишилося. Ось тут ще одна платформа. Тут у нас люцерочка була, вже закінчилася, треба все прибирати. Тож хлопці працюють, а я теж буду йти працювати. Кури наші теж працюють, працюють, бідненькі не, не, не останавлюються. Жучків, черв'ячків, давайте мені там викльовуйте все, всяку заразу викльовуйте. Черв'яків не дуже там, звісно, мені їжте, а от всяких жуків визбируйте. А ми привезли ось таке золото, прямо золото, друзі. Привезли перегною, з'їздили, взяли, набрали перегнойчику. У брата свого я брала троюрідного, так що, Вовик, спасіба тобі величеньке за те, що ти коровок ще <laughs> держиш. Ось такого гарненького перегною набрала. Зараз буду висипати його в теплицю, бо ще нічого не робила. Так усе є. Он там завалився пінопласт, поки руки не дійшли туди. Ну, там підсохло, будемо зараз все закидати. Буду закидати, бо хлопці прибирають. І перекопувати, чи якось так щось буду робити. Так, викинула я гній в парничок і посипала ще зверху трошки попілом деревним. Ну, той, що ми вибираємо, палимо дровами, вибираємо з котла і посипала. Зараз буду перегрібати чи перекопувати, не знаю, візьму граблі, може граблями отак зверху по цей поворушу, а може лопатою. Зараз побачу, як воно буде йти.
Все, тепличка готова, чи парничок. Підготувала земельку, все тут розрівняла гарненько, вилами його перекопала, гарно вилами просівала, змішувала землю. Не знімала, нічого не показувала, того що спішила, ще роботи дуже багато. Вийшла ось така земелька гарна. Грудочки, звісно, поганенько розбивались, ну я їх порозпихала отам по вуглах, постала, постаралась порозбивати. Ну, грудки це через те, що ж у мене вона відкрита була, її заливало, потім я перекопала і вони підсохли, важко розбивались. Ну, в принципі, зрівняла все, все хорошо, хоч бери та сій. Ну, я поки тут тільки укроп, мабуть, посію, якийсь салат і шпинат, і все, поки нічого не буду. Помідори трошки пізніше, а вже петрушку, щавель не бачу. Я тут сенсу сіять, можна пізніше на городі це зробити, вже чекатиме до помідорів. Тепер він в мене готовий, цей парник, не буде голова про нього боліть. Хай прогрівається. Так, зроблю огляд своїх кроликів. Подивимося, чи нічого тут у нас нема. Ах ти, яка хитра, серединку з бурячка виїдає, а крайки залишає. От умнічка, що оставила. Так, що тут мишка наша? Що там мишка? У мишки треба прибрати. Ти сама у нас засирулька, мишка? Ага. Так, тут теж у нас порядок, все хорошо. Треба пустенькі, що там, пустенькі качанчики треба забрати. Пообгризали. Все чисто. А ця паразитка, ось дивіться, що наробила. Прогризла вже отаку дирку, скоро буде побіг совершать, да? Ох ти, білочка, ти білочка, що таке? Що тобі дать щось вкусного? Да, у мене є тут, диви, морквочка лежить, у мене тут є. Щас я тобі її повитираю, повитираю. І дам, давай. Давай морквочку, давай. Мамулька наша, мамулька наша, ти боїшся? Ти боїшся? Чи ні? А ну давай глянемо. Ух, тю-тю-тю-тю. Що там таке? Білесенькі, там є й сіресенькі, білесенькі. Не знаю, скільки не заглядала. Щось трошки є. Отак. Все, їж. Ось на тобі бурячок. Бурячок, морквичку. Буде такий перекус тобі. Перекус. Куди ж ти по них топчешся? Качани треба позабирати, пооб'їдали.
Отак. Так, цих теж качанів куча. Ну, це ж так, я через день їм кидаю качанчики. То не забрала за два дні пустенькі. А потім ми такі качанчики просто спалюємо. І ми тут уже шикуємося, да? Я їм сьогодні обчистків з яблук принесла, оцим малюкам самим меншим висипала. Бо яблучка вже такі трошки псуються, та обчищаємо їх, то вони, бачу, схрумали, там трошки пооставалося. Вчора сіно так бравенько накидала, все вмолотили, все вмолотили, не нажери, да? Каже, ми ж ростем, ми ж ростем.